Всім доброго дня! Грядку під озимий часник ми вже підготували, внесли добрива, внесли розкислення, залишилося тільки посадити часник, але ще треба провести одну процедуру. Ця процедура обов'язково для тих, в кого хворіє часник і цибуля, в кого погано зберігається, і, звичайно, для тих, хто садить часник і цибулю на одному місці. Або на маленькій ділянці і не робиться нормальна сівозміна. Щоб зробити нормальну сівозміну, треба на те саме місце чотири-п'ять років не повертати часник і цибуля. У нас, наприклад, на дачі це неможливо зробити, тому у нас часник і цибуля повертаються в одне й те саме місце через рік, через два. Стараємося цей відрізок часу якнайбільше зробити, але все рівно цибуля, часник, картопля, помідори майже садяться на одному тому самому місці. Цього року часник і цибуля дуже пропадали, тому дуже актуально знезаразити ґрунт під посадку озимого часнику. Сьогодні вам розкажу три речовини, які вам допоможуть знезаразити ґрунт. Вони найефективніші. Також не треба недооцінювати знезараження сидератами. За рахунок зміни наших постійних культур, які ми садимо постійно на одному місці. Це картоплю, помідори, огірки, цибулю, часник. Здійснюється оздоровлення землі, особливо за рахунок гірчиці. Це досліджено, перевірено. Виділення гірчиці не люблять як хвороби, так і шкідники. Тому, якщо є можливість перед посадкою часника або цибулі посіяти таку невеличку гірчицю і потім перекопати і посадити в них часник і цибулю, це дуже класно вплине на оздоровлення ґрунту і, звичайно, на ваш майбутній врожай. Також хочу звернути вашу увагу щодо знезараження ґрунту соллю. Це шлях нікуди. Звичайно, зразу ви не відчуєте, що ви там обробите і якесь буде зниження врожайності. Є багато, бачу, статей, відео, що знезаражують ґрунт соллю і розказують, що все добре. Сіль має таку здатність, що накопичуватись, і потім з часом вона просто вам знижить врожайність. Тому знезараження соллю – це категорично заборонено для землі. Можна ще дискутувати щодо різних методів, того чи іншого, їх ефективність, їхню якість, але щодо солі тут ніякої дискусії не може бути. Сіль вбиває землю, сіль знижує врожайність. Так, давайте по порядку вам розкажу. Перший наш – це залізний купорос, досить ефективний метод знезараження. Він вбиває спори грибкових захворювань, але залізний купорос розрахований більш на дію на мохи, лишайники. Він просто супер на них впливає. Якщо на деревах багато лишайників, це один з найкращих способів їх позбутися. Але щодо дії на грибкові захворювання, залізний купорос поступається іншим препаратам. Чим залізний купорос хороший? Тим, що він не має такої фітотоксичної дії, як мідний купорос. Він збагачує землю желізом. Це дуже цінний елемент всім рослинам для нормального розвитку, для нормального фотосинтезу, для нормального росту потрібно желізо. Тому знезараження землі залізним купоросом непоганий варіант. Як розчиняти залізний купорос? Його розчиняють сорок-п'ятдесят грам на десять літрів води І потрібно по два літри на метр квадратний грядки. Грядку треба пролити за деякий час перед посадкою. Наприклад, от якщо ви підготували грядку і через тиждень ви будете садити, можна, наприклад, пролити залізним купоросом. Наприклад, ви будете садити через тиждень, зараз можна пролити і через п'ять-сім днів спокійно садити грядку. Ну і, звичайно, якщо проливати в день посадки, то навіть вам незручно буде садити, бо буде мокра земля. Ну, тут залежить ще від клімату і від землі, в когось можна пролити і через деякий час земля вже суха, якщо, наприклад, південні регіони. Досить ефективний метод – це пролити грядку марганцівкою. Але це метод такий, бо дуже зараз тяжко достати марганцівку. Знаю, що деякі люди шукають по ветаптеках, пишуть, що є, в інтернеті можна замовити. В нас, наприклад, от стратегічний запас. Он не знаю, чи так буде видно. Нам колись давно передали за кордоном, так ми її тримаємо, цю марганцівку, і використовуємо для знезараження насіння. Робимо досить такий насичений розчин марганцівки. Не знаю, як моя камера передає, але це досить такий насичений. Орієнтовно ми даємо два-три грами марганцівки на десять літрів води. І дивимося, щоб гарно пролити грядку. Ви маєте розуміти, що марганцівка знищить як негативні мікроорганізми, так і позитивні. Тому це знезараження землі треба робити за крайньої потреби. Як розраховувати обробіток марганцівкою? Марганцівка за три дні розкладається і вона втрачає свою дію. Тому десь за чотири-п'ять днів можна спокійно садити чесник. Марганцівка має досить сильний знезаражувальний ефект, але вона також поступається мідному купоросу. Вона все патогенне, все шкідливе не знищує. Тому маєте це враховувати. Ну і мідний купорос найефективніший для знезараження землі. Він використовується для знезараження вже століттями. Перевірений препарат, але досить фітотоксичний. Це треба враховувати. Але він найефективніше бореться з грибковими захворюваннями. Ці патогени насичуються міддю, і за рахунок цього мідний купорос їх знищує. Як розводимо мідний купорос на десять літрів води? Мідного купоросу дається двадцять п'ять-тридцять грам на десять літрів води. Хто не має як міряти, це орієнтовно гарна столова ложка мідного купоросу на десять літрів води і проливається по два літри на метр квадратний грядки. Щоб ви могли собі орієнтуватись, в мене, наприклад, ширина грядки десь метр п'ятдесят і довжина чотири п'ятдесят. Тут буде десь шість-сім квадратних метрів. Це десь буде потрібно на цю грядку дванадцять-чотирнадцять літрів води, щоб пролити цю грядку і знезаразити мідним купоросом. Ця процедура не складна. Якщо у вас хворіє чесник, цибуля, ви бачите, що не можете справитись з цими хворобами, знезараження ґрунту – це один з методів, як покращити врожайність ваших культур. Цим обробітком ви не тільки захистите культури, але ще і підживите міддю, желізом, тому це непогано вплине на кінцевий результат. Думаю, що це відео буде корисне. Всім дякую за увагу, всім бажаю гарно підготувати грядки під часник і цибулю.
Успішно їх посадити. Всім бажаю гарних врожаїв і мирного, мирного неба.